Сполучені Штати, зокрема, оголосили про новий пакет вже військової допомоги для України на чверть мільярда доларів. Цю інформацію підтвердили в Білому домі. До нового пакета входять ракети для протиповітряної оборони, снаряди для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Також нашим військовим передадуть обладнання для розмінування, «Javelin» та інші протитанкові системи і ракети. Ймовірно, новий пакет допомоги надаватиметься із запасів американської армії, що прискорить його постачання в Україну.
This package will help Ukrainian forces on the battlefield and support its air defenses as Russia continues to launch brutal, brutal strikes against the people of Ukraine, including attacks this past week that, ha- that have taken the lives of innocent Ukrainian civilians.
Цей пакет допоможе українським силам на полі бою та підтримає їх протиповітряну оборону, оскільки Росія продовжує завдавати жорстоких ударів по народу України, включаючи атаки минулого тижня, які забрали життя невинних українських мирних жителів. Кремль може покласти край цій війні, він може покінчити з нею сьогодні, будь-коли вивівши свої сили з України та припинивши її жорстокі атаки.
The Kremlin could send, could end this war. They can end it today, anytime, by withdrawing its forces from Ukraine and stopping its brutal attacks.
Поки це не станеться, Сполучені Штати, їхні союзники та партнери будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Until it does, the United States and our allies and partners will stand with Ukraine for as long as it takes.
Водночас у Пентагоні запевняють, що коштів для Збройних сил вистачить. У Міністерстві оборони США повідомляють, що гарантовано можуть надати фінансування для військової підтримки України до завершення фіскального року, тобто тридцятого вересня. Про це повідомила речниця відомства Сабріна Сінгс. Вона додала, що також був здійснений запит на додаткове фінансування, яке ще має схвалити Конгрес.